Що робити, якщо вас незаконно звільнили з роботи? В такому разі працівник може звернутися з позовною заявою про поновлення на роботі й оплату за час вимушеного прогулу до місцевого загального суду за місцем знаходження підприємства або за зареєстрованим місцем проживання позивача в місячний срок з дня вручення копії наказу про звільнення. У разі пропуску з поважних причин строків суд може поновити ці строки, якщо з дня отримання копії наказу про звільнення або письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені працівникові при звільненні, минуло не більше одного року. Одночасно з прийняттям рішення про поновлення на роботі суд приймає рішення про виплату працівникові середнього заробітку за час вимушеного прогулу або різниці в заробітку за час виконання нижчеоплачуваної роботи, але не більше як за один рік. Якщо у вас чи у ваших знайомих виникла дана проблема, звертайтеся для консультацій за посиланням нижче.